У Вінниці стартував відкритий обласний турнір з волейболу сидячи серед ветеранів війни. Андрій Забігайло розминається, готуючись до гри. Представляє команду з міста Житомир. У 2014 році чоловік пішов добровольцем на фронт, служив танкістом у 17-й бригаді. Внаслідок виконання бойового завдання під Дебальцеве втратив ногу. Та коли виникла можливість займатися спортом, захопився тренуваннями. Спорт змінив життя та додав віри в себе, і це допомогло захиснику реабілітуватися.
Великою проблемою є для сьогоднішніх ветеранів взагалі вийти на вулицю і знайти себе в цивільному житті. І я думаю, що ось такі от змагання, спорт – це перший крок для того, щоб ветеран вийшов додому, з дому, для того, щоб він познайомився з іншими ветеранами і для того, щоб соціалізуватися в житті.
Змагання відбуваються за сприянням благодійного фонду МХП «Громаді», а також Вінницького регіонального центру з фізичної культури та спорту осіб з інвалідністю «Інваспорт». МХП спільно з благодійним фондом МХП «Громаді» реалізовують програму підтримки військових ветеранів МХП «Поруч». Такі проєкти зараз є ключовими в роботі компанії.
Три команди і четверта Вінниця. От, я не думаю, що це якісь спортивні змагання, більш це таке похоже на тепло сімейне, тому що кожен із них вже на сьогоднішній день є переможцем. Переможцем над собою, переможцем над волею.
На превеликий жаль, наше завдання кожного дня – допомога військовим. Допомога військовим відповідним обладнанням, допомога військовим, які знаходяться сьогодні на війні і дають можливість нам робити добрі справи.
Участь у змаганнях беруть чотири команди захисників з Вінниці, Житомира, Чернігова та селища Макарів, Київщина. Вінницьку команду волейболістів представляє Артем Лигус, ветеран війни, військовослужбовець 35-ї бригади. Був піхотинцем, пішов на війну в перші місяці повномасштабного вторгнення, втратив ногу, виконуючи завдання на Херсонському напрямку.
От хлопці після поранення, це не означає, що вони там повністю виключились. Хтось допомагає донатами також, там, грубо кажучи, на дрони скидає, хтось допомагає там, ну, фізично в плані там десь щось, якісь моменти, ну, хлопцям, ну, можливо, там з екіпірування там передати. Ну, тобто максимально в цьому плані, що не виключається.
Аби ветерани відновили свої сили після важкої гри, компанія МХП підготувала локації, де спортсменів пригощали смачною їжею. Найбільше спортсменам сподобався плов, який готував Ельдар Едемов, працівник Вінницького хабу МХП.
У каждого свой характер, настроение. Даже от настроения вкус плова меняется.
Ну, все впитывает, там же вода есть, рис, мясо. Оно все пропитывается человеком, который рядом стоит.
МХП спільно зі стратегічним партнером, благодійним фондом МХП «Громаді» реалізовує програму МХП «Поруч». Це індивідуальний супровід та комплексна підтримка військових ветеранів, їхніх родин та тих, хто чекає близьких з війни.
Щоб люди, щоб мешканці громад, а саме ветерани в першу чергу, змогли ну, якнайшвидше повернутися до нормального цивільного життя.
Одним із прикладів реалізації дії програми є підтримка Вінницького обласного турніру з волейболу сидячи серед ветеранів війни.